Дані МВС підтверджують, що найбільша кількість затриманих за корупцію представників депутатського корпусу, понад половина, представляють правлячу партію регіонів. Так було в 2011 році. Аналогічна динаміка спостерігається по даним МЗС на початок 2012 року. Багато в чому така статистика свідчить про те, що на сьогоднішній день взятий курс на чистку рядів від своїх людей, тому що, зрозуміло, корупція найбільше пронизує владні інститути. Це саме там, де кормляться представники партії регіонів. В дійсності такий крок обнародування статистики вже є великим прогресом. Багато років така статистика взагалі не публікувалася. І те, що сьогодні ці дані є абсолютно відкритими і неприхованими, я думаю, що вдалося достатньо складно працівникам Міністерства внутрішніх справ. Але те, що вони цей крок зробили, вже є великим плюсом. Україна на сьогоднішній день має абсолютно працююче законодавство в сфері боротьби з корупцією. Це міф, що потрібно ухвалювати там кожен раз якісь нові закони. Єдине, чого справді бракує в боротьбі з корупцією, це політичної волі. Сьогодні повинна бути демонстрація жорсткої політичної волі з боку тих керівників, які відповідають за напрямок. Насамперед, секретаря Ради нацбезпеки Андрія Клюєва, міністра внутрішніх справ, генерального прокурора і глави Служби безпеки. Це є великим викликом, звичайно, для голови Національного антикорупційного комітету Андрія Клюєва. І він має цей виклик прийняти, тому що якщо він не досягне успіху на цій ниві, йому буде дуже, дуже важко пізніше виправдовувати, чому корупція не була винищена.
Ставка на боротьбу з корупцією – це вимушена дія і, очевидно, дуже раціональна дія, що фактично дає дуже позитивний сигнал суспільству. Тому що після вчорашньої заяви міністра внутрішніх справ про те, що найбільше корупціонерів у правлячій партії, це, по суті, ну, перший прецедент в державі, коли правляча партія починає самоочищатись. Тобто вона декларує наміри і починає аналізувати свої дії. Це позитивно. Що на сьогоднішній день, який стан речей? Насправді, боротьба з корупцією в Україні не синхронізована. Вона ведеться в різних площинах, в своїх відомствах по-своєму, і насправді цілісної програми нема. Бо реально є кілька площин, де потрібно боротися. Це судова сфера. І, наприклад, ще минулого року робилися зусилля там по судовій реформі, але паралельно із судовою реформою треба було б і антикорупційні заходи відкривати. Далі, мінімізація людського фактора в управлінській сфері. Тобто Наприклад, є успіх уже в переведенні повернення ПДВ. Сфера доволі корупційна була до цього часу. Фактично вона вже майже автоматизована. Це теж позитив. Це сегменти, які треба зараз негайно зростити в цілісну програму. І для того, щоб цілісна програма діяла, ще потрібна і політична воля. Ну от останні кроки і Кабінету міністрів, і президента, особливо РНБО, і фактично перенесення функції основного органу по боротьбі з корупцією на РНБО означає, що з'явилась політична воля для такої боротьби.